continues to push his soviet forces into western europe seizing control of key regions left behind by the retreating allies great britain now stands as the last european nation yet to feel the jackboot of soviet aggression that might be short-lived however as sources tell us that a vast soviet armada has been spotted off the northern coast of france Commander, I'm Field Marshal Robert Bingham, Chief of the Allied Military Command. I've been told that you're a very capable officer. Well, let's hope this assessment is correct, as all our senior commanders are now fighting in Europe, leaving the defense of Great Britain entirely in your hands. I'd like you to meet Lieutenant Ava. She will be your intel officer and communications liaison. Glad to have you on board, sir. Field Marshal, the President is ready for you. Mr. President, I'd like you to meet our new Commander on the ground. Greetings, Commander. You ready to send those commies running back to their mommies? I sure hope so, because if you don't stop them over there, the only thing standing between those godless Reds and the US of A is going to be one little ocean. I absolutely agree, Mr. President. We cannot allow the Soviets to secure a foothold in Great Britain. Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ми починаємо нове проходження гри Red Dollar 3 з Альянс. Так, я спробую повністю пограти на англійськомовній локалізації. Побачимо, що з цього вийде. Якщо буде далі так. soviets have conquered much of europe with brute we'll force. now they are trying to invade england by attacking a virtually defenseless civilian city, brighton beach. commander, we must hold the line and defend against the soviet advance. if they take brighton beach, it's a straight shot to london. all of europe will fall. we cannot let that happen. Брайтон біч я зрозумів. Ну що ж, не забуваємо підписуємось на канал, протискаємо вподобайки та щось пишемо у коментарчиках. Е, також хто хоче та має можливість, може підтримати, підтримати канал копійчиною. Посилання будуть як під, під відео, так і у шапці каналу. А ми розпочинаємо. Розпочинаємо, розпочинаємо. Е, так, нам перше завдання. Будемо грати на середньому рівні складності. А, так, не дати щось там советам а, десь висадитися або утримувати берег, нам потрібно, як я розумію. Ми тут граємо вдвох. Нам буде на допомогу а, ще один а, генерал, не тільки ми. Нас буде двоє. Так, гарно тут собачки працюють. Так, що там потрібно підчистити? Ну, ходімо. Ходімо, підчистимо. Де вони ось тут? -о. Давайте? Давайте. Песики. Працюємо. Чудово. Відпрацювали, давайте цих ще понищимо. Давайте песиків не будемо на, медв... на ведмідів. А ось на піхоту вони гарно справляються. Так, ще у нас два піхотинці тепер є. Де ще там є. Ага, давайте сюди. А песики їдіть піхоту нищить. Потрібно зачищ... зачистити побережжя від радянців. Від радянських військ. Наскільки я розумію. Так. Що там? Тут ще хтось є. Зараз ми вас понищимо. Зараз. Їх також тут розвалити. Тут якісь залишки бази, можливо, це буде наша тепер база, ми будемо на ній е, стояти. Так, все, песики впоралися. Ходімо цих нищити, а песики ось ціма хай розбираються. Ой одного песика. Чорт! Двох песиків наших зняли. От падлюки, га. Так, з цими двома все. Давайте тоді цих підчист... підчистимо також. Ну, йди на сюди, можливо, потрібно щось підвести сюди. Ну, з тим ми повинні швидко впоратися. Цих потрібно вбити. Заб... І все. А, ще ось два. Тут кидають коктейлі молотова в будівлю, можливо, там в будівлі хтось є. Так, все, є мінус. Давайте цих також мінуснемо. Так, завдання виконано. Напевно, одне якесь із завдань. Так, я ж і кажу, ось база починає будуватися. Так, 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 так. І казарми є, і добувний завод, і електростанції, і у нашого напарника також. Найм'я Чайлс, команда. Аб'яковий Ну, тебе звати Чайлс здається, чи що. Будуємо їм... Що там, блокпост, що Що ви хочете, щоб я зробив. Так, не дати знищити типу бази, захистити їх. Так, казарми є, це є, це є. Техніку ми поки будувати не можемо. Так, ага, захопити будівлі. Давайте. Потихеньку їх позахоплюємо. Давайте ще зробимо піхотинців штук 6. Так, вийдіть сюди. Ви йдіть в останній будиночок. Зараз, напевно, буде на нас йти атака. Ці, в принципі, нічого не захоплюють. Тільки ми. Так, захопити госпіталь. Добре. Так, завдання чи виконати, що. Так, є у нас інженер, біжить, захоплює госпіталь. Напевно, він нам дозволить лікувати наших бійців. Це досить такий непоганий бонус. Так, інженер біжить чудово. О, можна ще трішки наробити. Піхотинців зайвими точно не будуть. Шкода, що тут ніяк в першій частині не можна їх садити, аби вони окопувалися і стріляли набагато краще. Ой, чорт, щось так погано біжиш, то. У нас 3 секунди залишилося. Ти встигнеш добігти взагалі, га? Це час закінчився, вони досить швидко підходять ближче. Можливо, можливо, ми встигнемо. Ну, не ми, а інженер. Вони що на літаках? Ай, вони на літаках заходили. Так, інженер наш встиг. Чудово. Госпіталь ми захопили. Так, і тут починається у нас уже бій. Тут відрізняється трішки. У нас спецдібності всілякі. з'являються ось тут, коли йде прокачечка трішки. Беремо. Так, ну, знищили ми поки що сили ті, що висадилися. Чудово. Госпіталь є. Тут ще один лишився, теж був знищений. Чудово, чудово, чудово. Так. З цієї сторони починають також. А атакувати. Можливо, там союзник порається сам, я думаю. Так, тут теж зробили висадку. Давайте підтягнемо ще свою піхоту. На допомогу. Бачимо наші піхотинці у будівлях прокачуються.

we will pound your little island until you weep for mercy things are going well but i fear that was just their first wave take those gun emplacements on the beachhead to help repel any more attacks that might be coming beach mm -hmm. coming Так. Потрібно що? А можливо, інженерів туди потрібно. Давай чотири інженери. Хай робляться потихеньку. Потрібно відремонтувати берегову цю оборону. Вона нам буде, я думаю, допомагати. Що це? Що? Що я натиснув? More, are they? Don't worry, I'm right behind you. Так, один побіг. Другий біжи. Так, побудувати ракетів. Джевелін Солдер. Так, підводимо. Давайте ну, сюди. І останній інженер. Зараз відремонтує він останню гармату. Ага, все ж радянці потрішки, по потрішки висаджуються. Ми їх uh, підчистимо. Так, 5. Джевелін uh, Солдера є готові. Давайте їх ще наштампуємо штук 10. Зайвими, я думаю, точно не будуть. Ну там на союзників вони нападають, але союзники й самі відіб'ються. Вони там хлопці серйозні в цьому плані. Так, все відремонтовані. Всі у нас е гармати. Зможуть вони тепер працювати по техніці. Ось гранатометники працюють чудово по піхоті по десантникам. Так, почнеться напевно новий напад через 10 секунд. В принципі, в принципі, так. У нас тут вже 8 є гранатометників. Чудово. Ем... Що, не будемо ми здаватися. Білий прапор, чи що? Так, союзники поруються Молодці. А тут уже техніка під'їхала. Але гармати працюють теж непогано. Ой, одного знищили. А, ні, не знищили, майже знищили. Так, давайте гранатометників сюди ближче. Тут тут, тут є техніка ворожа. Потрібно це все нищити. Ой, ми так тупо злили своїх. А... Гранатометників капець. Потрібно, значить, ще їх підтягнути сюди ближче і наробити ще. Давайте штук 10 вистачить. Піхота, в принципі, справляється зі своїми функціями досить непогано. А ось ракетників ми злили, вони проти піхоти взагалі не можуть працювати. Так, давай, біж, біжи, знищуйте ось цих паучків електри... електричних, наче як повернулися у метро. Ексодус, там теж було подібне щось. Так, чудово, готово. Так, ніхто А, ні, є. Хлопці прокачані серед а... Джевелін Солдерс нікого. Але нічого. В принципі, поки що непогано відбиваємося нормально. Так, давайте сюди гранатометників. Ну, Я думаю, вони там впораються союзники. Чи ні? Давайте підведемо добре сили свої сюди. Якщо що, допоможемо трішки. Давайте, давайте, біжіть, біжіть-біжіть-біжіть Не стоїмо, не дивимося, потрібно в бій вступати. Так, що, хто там? Ага, ось вони там. Намагаються знищити гармату. Але зараз підійдемо розберемося з ними. Так, що тут Гранатомет... напевно, ще гранатометників зробимо. Давай ми тебе заб'ємо, що став там, думаю, я все сховався, ага. Не вгадав. Так. Ремонтуємо, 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 якщо це потрібно. Відводимо. І нічого не зрозуміло, але. Такий експериментик невеличкий. Так, що це? Нам дали побудувати. Щось ми там виконали. О, можемо якусь поставити це схоже на ПВО Мультигунер Турер. щось схоже, іначе, як на ПВО. Можливо, будущие атаки на нас іти. Давайте краще встановимо декілька. Давай, ну тут о. Це що що воно нам дасть? Ага. Тепер техніка у нас з'явилася нарешті. Чудово. Давайте ще. ППО порозставляємо по периметру. Давай тут о, і тут ще десь можна буде. О, вже лізуть. Ну, тут впорається, ми порозставляли, в будівлях хлопці сидять, вони наш захист такий. Я думаю, вони впораються з цим. Всім. Не дуже серйозний. Десант, тут ви... висадився. Давайте йдіть на місце своє, на якому і стояли до цього. Так, техніка є. Давайте ще тут поставимо. І думаю, буде більш-менш нормально вже захищено. <кхм> так. Все, є у нас. Машинки. Вони теж з якимись ракетницями, а ми хлопців посадити туди можемо. О, так, реально. Давайте сюди гранатометників посадимо. Вони будуть ще потужнішими, я думаю. Ось все, порозсаджували. Хто тут ще? Ще летить. Десант буде висаджуватися в нас тут. Давайте. Та не треба, я думаю, вже вистачить нам. Все, очікуємо тепер удару. Він вже буде через 30 секунд. Що там на у нас буде летіти, поки що не дуже зрозуміло, але я думаю, що ми вже впораємося. Захист у нас тут досить непоганий. Ось тут гранатометники, їх валять, вони летять у повітрі. Ми їх роз... Давайте розбиваємо їх, розбиваємо. Піць. Так, все чудово, що у нас є лікувалка, що ми захопили госпіталь. Наші солдати підліковуються, це чудово. Це дуже-дуже непогана штука. Опа. А це вже дредноути ворожі. А їх вже не так легко знищити. О! О! -о, -о. Берегова наша. Гармата валить по ворожим дредноутам. Але мені здається, їх не так легко буде знищити. Що? Ще й Кірова держаблі. Ого, скільки їх ще й лізе. Ого! Так, давайте сюди десь підтягнемо. Аби не так легко давати до бази до лізти. Цим кірівцям. Так, є у нас готові декілька машинок. Давайте ці валити дредноути. Де там пливуть дирижаблі? Давайте ну, їх валити. Потрібно їх понищити. Є контакт, один мінус. Не знаю, вийде, не вийде відбитися. О, ох, відбиваємося, наче. Так, дредноути ворожі знищені. Кірова майже знищені. Ходімо допомагати союзнику. Потрібна допомога дуже сильно. Та почекайте, що радіти, ми ще не знищили все. А, хоча все, напевно, місія закінчена. Е, Перемога! Е, Перемога, друзі! Перемогли у першій місії. Ось така була місія. Не занадто складна, але, в принципі, непогана. Не скажу, що нудно динамічна. Усім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Не забуваємо протискати вподобайки, щось писати у коментарчиках та підписуватись, підписуватись на канал. Далі буде дуже багато цікавого контентику. Усім гарного дня, мирного вам неба, друзі. Віримо у перемогу та у наші Збройні Сили України. Усім бувай!